Я не можу сидіти, я не, не можу, я що-небудь знаходжу зробити. Мене звати Ольга Павлівна. Дожила до ста років.
Ходити.
Добрий день.
Один день.
Дев'ять пранучків маю, а внуків п'ять. Так от хай сидить. Ну.
Куда? Это горная машина.
О, чай.
Сюда.
Один, два.
Я народилася в селі Городищі третього березня двадцять четвертого року. Сім'я була, у нас складалася так. Бабуня була у мене, батько, мати і бабунін ще син. І я й братик мій, оцей Сергій його звати, це батько, це мама. В школу ходила за Польщі, ще була Польща, була. Приходили польські поляки, міліція, молодь збиралася, все одно подпільно собираються, подпільно, да, е, щоб, щоб поляку вижити. Подпільно були. Бабуні теж присобиралися люди, жінки, мужчини, щось ночі, щось розговарювали, все ж боролися, щоб поляки, щоб не була своя Україна, вони щоб не були, щоб ми жили самі. А потім, як прийшли німці, вже в нас і було два німці цілі всю дорогу жили в селі, командували всіма два німці і зробили, що заставляли школу. То вже я й в школу за німців ходила. В тридцять дев'ятому році померла мама. Як почалася війна, забрали батька на фронт і забрали бабуніного теж сина. Мені він приходиться дядько. Його звали Петро Лукашович, Шніт Петро Лукашович. І він був у повстанцях. Йому було, мабуть, сімнадцять чи скільки років. Я забрали його на фронт. Стали, от там якийсь хтось подав списка, вже як він потім став писати, о, до нас письма, о, що я ж у Іркутську посадили його в тюрму на десять років, бо він був у повстанцях. Прийшла бланка від батька, що погиб на фронті. От бабуніного сина не було звістія довго. Прийшли три бандити в хати і забили бабуню. О, я вже хазяювала сама. Як прийшла совєтська власть, я кінчила чотири класи. У сорок шостому році воєнні наїхали, була поселені у Сильному і в Городищі по кожній хаті, тільки тих було воєнних. І вони тут жили, і, і, а німці були в плену тут, у Сильному. І їх охороняли, а вони на ліс, на ліс заставляли розробляти тих німців воєнних. І в мене прийшли, поселили трьох теж. Це чоловік.
Писав, як ти согласна, Олю, я буду з тобою жити. І так я ж їм і осталася, і нажила й сім'ю, нажила дітей. Григорій Григорій Данілович. Його сім'я була, ну, род своїх батьків Мари Київської області він сам. Теж багато жили, вивезли на Сибір, і їх було п'ятеро у батьків. І всі вони, як мишенята, по всьому світі роз-, розлізлися. А батько з матер'ю з голоду помер. От тут я із дідом своїм. То він вступив в кооператив тут у Луцьку, бо він тут працював. В шістдесят четвертому році переїхали я, тут жили вже у-, тут у Луцьку. Пішла в торгівлю тут, і він працював у торгівлі. Дітей було троє. Оце мої дітки, син і дочка. А це мій син зі своїми внучками. Скопала градку, то ще тут сіяла все до цього року ще. Я ще і, і моркві градок посію, бурачки, все. Вони на мене сваряться, не, не ходи, не терпи. А ні, все рівно я йду, все рівно йду. І внучки вже мені допомагають, приходять. Внучка каже, я ми тебе не пустимо. Вони сапку навіть заховали, щоб ти туди вже не ходила, що ти, каже, будеш туди спотикатись, ходити. А я мені, я не можу. Я говорю, мені якась розвага треба, щоб я ходила, ворушилася. Томлюся, сяджу, посидю, да кажу сама до себе. Ага, дурень старий, не хоче полежати, то давай вперед. Знов стою, <laughs> знов, і знов, і знов. Ну, і я ж ото через стіну, то що треба, до їх постукаю ложкою. І вже біжать. Бабую, що таке, що случилось, що таке, що треба. Моя радость, що я тільки живу для їх, я їх люблю і жалію всіх. Де вони на моїх очах усі ростуть, я не можу без їх минути. І вони безконечно до мене, воно повстають, бабунь, як ти тут прибіг мені? Бабу, давай тобі поміряємо тиск. А я дуже молюся, щоб дітки ж мої, мої пранучки, щоб вони жили настоящої України, щоб настояща Україна була наша, щоб самостійна була, щоб ми самі собі давали раду.